У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Дорогі в Христі, брати та сестри, свобода вибору є одним з найцінніших дарів, які людина отримала від Бога. Здатність людської природи вільно вибирати ніхто не може відняти. Навіть Господь Бог з великою пошаною ставиться до наших мрій, бажань, стремлінь та вчинків. Якщо б людина втратила цей дар, тоді пропала б заслуга боротьби та нагороди за вибір правдивого, щирого, чистого та добропорядного життя. Але тут ми спостерігаємо протилежний бік цього найбільшого дару. Людина також має можливість вибирати зло і стає схильною до упадку та гріха. Так було з Адамом та Євою. Свобідний вибір, в якому їх воля цілковито погоджувалася з вчинком, призвела до вселенської катастрофи. Вони не знайшли в собі сили зберегти послух одній Божій заповіді, і через переступ гріх увійшов в історію людства. Багато проблем та нещасть в людському житті походять від того, що ми не завжди вміємо користуватися цим Божим даром і часто залишаємося закриті на те, що Господь нам продовжує говорити зі сторінок Святого Письма, устами традиції церкви, через вчителів, наших добрих приятелів. І дуже часто ми не вміємо слухати самих себе. Отже, пропоную застановитися сьогодні над питанням, яке в сьогоднішньому світі дуже непопулярне – це питання послуху. Людина часто втрачає бажання слухати кого-небудь через розчарування, брак довіри, сумніви, особисті кризи. І де стоїть питання необхідності послуху, завжди в людському серці виникає велика боротьба. Властиво, проблема послуху безпосередньо пов'язана з цим найбільшим даром – свободою вибору. Людина, як розумна істота, на основі принципу свободи будує свої стосунки з іншими людьми та з Богом. Тому для людської природи надзвичайно важливо є вибудувати стосунки з Богом, які наповнені любов'ю і розумінням того, хто є Бог. Від цього розуміння приходить усвідомлення того, що послух – це не насильне вимушене підпорядкування комусь, а вільна згода з Божим задумом, який є таємним, який міститься у воплоченому Слові та який можемо пізнавати через віру.
Послух дає можливість перемінити своє життя на служіння Богові та увійти в радість його життя. Автентичний авторитет влади та послуху є знаком батьківства, яке походить від Бога, як знак нашого братерства та внутрішньої свободи, коли ми покладаємося на Бога та довіряємо Йому. Через непослух перших людей ми стали учасниками та спільниками гріха, каже апостол Павло у посланні до римлян. Через непослух одного чоловіка багато людей стали грішниками. За принципом протилежності вчинок Адама відкриває перед нами зміст послуху. Бог для вдосконалення людини надає послухові великого значення, оскільки через послух людина схиляє свою свободу та через гріх зростає до гордості перед волею Бога. Бог вимагає послуху, тому що Він прагне нашої співучасті в процесі вдосконалення Вселенної. Міра нашої співучасті в цій непростій роботі вимірюється вірою. Звичайно, віра – це не послух, проте послух є знаком та плодом віри. Адам та Єва переступили послух Божому заповітові, послухавши спокусника. Щоб розпочати довгий шлях спасіння людини, Бог на початку звертається до віри людини в особі Авраама та випробовує його через послух. Спочатку говорить до нього: «Вийди з землі твоєї». Відтак бачимо, як Бог вимагає від нього того, щоб він ходив перед ним та був непорочний. І нарешті візьми сина твого, якого любиш, Ісака, та принеси його там у жертву. Все життя Авраама побудоване на послухові Божому Слову. Проте це слово вимагає від нього прямування, неначе на осліп, часто не розуміючи, для чого і куди він йде. Тому послух для нього – це постійне випробування, а Богові – це свідчення вірності та постійності Авраама. Десять заповідей Старого Завіту вимагають від ізраїльського народу послуху та підпорядкування, і народ погоджується на те. Усе, що сказав Господь, зробимо і слухатимемося. Тут ми бачимо також певний устав, закон, низка вказівок, які мають організувати життя ізраїльського народу таким чином, щоб він був народом Божим. Ці заповіді регулюють взаємовідносини з людьми, з батьками, самими собою та з Богом. Часто вони випливають з самої природи людини. Проте той факт, що заповіді вписані в союз між Богом та людиною, підносить наші природні людські зобов'язання до послуху у вірі, оскільки вірність законові має цінність тільки тоді, коли ми приймаємо його в глибині нашої душі, тоді послух нормам закону не буде покорою мовчазного раба, а буде справою нашої любові до Бога.
Завжди послух та любов пригортають до людини Боже благословення та щедрі дари. Про це говорять тексти Святого Письма, зокрема, якщо ви справді слухатимете мої веління, тоді я вам сьогодні заповідаю любити Господа Бога вашого і служити Йому всім вашим серцем і всією вашою душею, то я даватиму дощ вашій землі у свій час, дощ ранній і дощ пізній, і ти збереш хліба свої, своє вино і свою олію, і дам я для твоєї скотини траву на твоїх полях, і матимеш, що їсти до наситу. Читаємо у Второзаконні. Також і псалми прославляють великий дар любові Бога до людини та послух людини волі Бога. Господь віддав мені по моїй правді, за чистотою рук моїх дав мені нагороду, бо я тримався доріг Господніх і не відступав гріхом від Бога, бо присуди Його усі були передо мною, і наказів Його я не цурався. Я був з ним бездоганний і від гріха берігся. Господь віддав мені по моїй справедливості за чистотою рук моїх, яку він бачить власними очима. Читаємо у Псалмі вісімнадцятому. Будучи поневоленою гріхом, людина намагається жити в послусі, але вона не здатна осягнути його в повноті. Тому, щоб навчитися жити послухом та відшукати закон послуху у своєму серці, необхідно було б, щоб на землю прийшов Божий Син. Той, хто приходить, щоб виконати волю Божу, оскільки як через непослух одного чоловіка багато людей стали грішниками, так через послух одного багато людей стане праведниками. Властиво послух Ісуса Христа є нашим спасінням, і завдяки Йому ми віднаходимо у своєму житті послух Богові, церкві, наставникам та самому собі. Христос зійшов з неба не для того, щоб волю власну чинити, а волю того, хто його послав. Ісус Христос є послушний своїм земним батькам, законній владі. Він все своє життя послушний своїм обов'язкам, а вершиною його послуху є хресна смерть, віддаючи себе в руки кожного з нас. Ісус Христос через послух волі Отця має право, владу та силу навчити та скріпити в чесноті послуху кожну людину. Таким чином, людина входить у таємницю спасіння. Проте наш послух завжди має бути здатний протистояти несправедливості, брехні, підступу та злу. Слухатися треба більше Бога. Проте цей послух приходить з глибоким досвідом нашого духовного життя. Отже, послух, який оживляє нашу любов до Бога, єднає нас між собою, і через вирозуміння та діалог ми можемо пізнавати Господню волю, прославляючи Його тут на землі своїм життям, як вільні діти свого Отця, прямувати до вічності в небесному Царстві.